Сьогоднішня тема у нас з вами духовність чи матерія. Це ж насправді, коли людина її хитає то туди, то сюди. У мене були такі періоди, знаєте, то я прям ввалювалася в гроші, прям все, мене більш нічого не цікавило. Гроші, там, знаєте, золото, бриліанти, речі, ну, тобто такий суто матеріальний якийсь момент. Потім через деякий час я прям просто пішла в духовність, от просто. І я, знаєте, я щиро вірила про те, що от гроші, вони не потрібні. І ось чому я сказала про духовність і про матерію, тому що у нас насправді дуже такий великий конфлікт, і він дуже часто, я його бачу, коли приходять клієнти. Тому що, знаєте, багатьом з нас вкладали отакі переконання з дитинства, що гроші – це зло, гроші, от багаті – це погані люди, це аферисти, це ще хтось. Але при цьому ми дуже часто чуємо таку річ, що без грошей ти ніхто. Людина наче розуміє, що ну, ось так треба, да? Але всередині себе от є оці дві частини, які ніяк не можуть домовитися. Одна кричить «гроші – це зло», а інша каже, що ти без грошей ніхто. Ну, по-перше, дозволити собі хотіти. Тому що хотіти більше – це нормально. Тому що йти в духовність – це не означає, що ми відмовляємося від своїх бажань. Ми можемо бути глибоко духовними людьми, але, слухайте, навіть одягатися, навіть подорожувати, подивитися цей світ. Тому гроші – це нормально. І гроші – це енергія обміну, а не покарання.